<laughs> А я такий кажу, хочеш гірчиці, то ось тобі хрін. <laughs>
Я, здається, в житті ще не чув гіршого жарту.
Найгірший жарт — це ти. <laughs>
Ох, тут дуже яскраво. Хто-небудь приберіть трішки світла.
О, брудна груша в окулярах.
Що?
Грушо, заціни, тут твій брат.
Це не мій брат.
Я не груша. Я таємничий крутопля мен.
<laughs> Картопля!
Зав'язуй.
Картопля!
Ні.
Чому?
Це дуже тупо, ага?
Як скажеш, чотириокий?
Ти б теж носив сонячні окуляри, якби виріс з землі.
<laughs>
Це світло мене вбиває.
Ти виріс у бруді? Будеш в мене друзяка-брудняка.
Я не брудний, і я не твій друзяка.
<laughs> Мармусяка, ти картопляна мармусяка. <laughs> Ня-а, я круглий.
Ти дуже плоский, ти в курсі?
<laughs>
Грушо, цей тип завжди такий докучливий.
Ні, з клаксоном він ще набридливіший.
Друзяко-брудняко.
Що? Мої очі! Так сліпить!
<laughs>
Нащо це тобі, чувак?
Це груша.
Це не груша, я все бачу.
Груша винен.
Ні!
Ой-ой, знаєш що?
Що тепер?
Клаксон. <laughs>
О, я нічого не бачу, я навіть думок своїх не чую.
Це смішно, бо боляче.
Ти вже в печінках сидиш.
<laughs>
Ти за тупість можеш узяти з полиці пиріжок.
Нащо мені пиріжок? Раптом там морква.
Та чхав я на моркву.
А мені теж начхати на тебе. <laughs> Господи, який же ти пихатий! Пихата потата!
О, господи, твій голос такий набридливий, що ріже мене без...
<laughs> Дай вгадаю, ножа?
Що?
Ого, ти загубив обличчя! <laughs> Я не знаю, через що воно відпало. <laughs> Догнав, відпало. <laughs>
Стій, стій, що ти робиш? Що ти робиш?
Ну що ж, він все одно був занадто тонкошкірий. <laughs>
Досить же, моркво, картопля не хотів.
Морква, я знаю, що відволіче тебе від сумних думок. Справді? Що? Клаксон!
Дубльовано ARY Studio.